Над вікном тріщина, аж на, с- на, до- всередині с- тріщина. І в, тр- в тамтій кімнаті, в тамтій кімнаті також тріщина. Ну, в общем, буде падати, мабуть, вже я не знаю, що робити.
Марія, яка живе на вулиці Мрії у Луцьку, показує нам, як руйнується її дім.
І, і що робити? І ми не маємо права бастувати.
А все через те, каже вона, що через цю вулицю постійно їздять великогабаритні машини. Дорога валиться, штукатурка сиплеться, а фури, мовляв, гасають собі. Дорога руйнується, за дітей, які ходять вулицею, страшно, і навіть вікна не можна відчинити. Постійно стоїть пилюка, а під ногами біля хати взагалі болото. За словами мешканців, це все завдяки підприємствам, які поселилися поруч на сусідній вулиці Авіаторів.
Транспорт, який їздить і викликана поліція, вони всім говорять, що це промислова зона і що ми повинні тут їздити. Ми їм говоримо, покажіть конкретно, де на нашій вулиці знаходяться підприємства. Підприємств тут немає. Всі підприємства знаходяться на вулиці Авіаторів, а їздять вони тут. І коли їх починають штрафувати, вони кажуть, штрафуйте, нам потім під, е, керівник поверне ці кошти.
Мешканці кажуть, вже близько восьми років вони дивляться, як тріщать хати та фундаменти власних будинків.
Ми вже навіть і пообкладували його, утеплили це, і хлопці там стяжки поробили, а воно все одно далі йде.
В шістнадцятому він робив з вулиці, з надвору ремонт. Ну і от, я знаю, вже два роки чи скільки. А всередині це взагалі.
То прям в хаті?
Всі тріщини, да? П'ять років як робили ремонт, і вже попід вікнами потріскало все.
А цоколь взагалі там вже позакривала шифером тим, бо всенький цоколь осипався. Зять ту половину підняв, зробив гарно, пощекатурив цоколь. Уже цоколь знов тріскає, що свіжо, на свіжо зроблено.
Такі проблеми, кажуть мешканці, мало не в кожній хаті на вулиці. Не раз зверталися до влади. І от, близько двох місяців тому поставили нові дорожні знаки, які забороняють рух вулицею великогабаритного транспорту, рух машин, що перевозять небезпечні вантажі, обмежують швидкість, а також знак, який позначає житлову зону, а отже теж забороняє рух вантажівок. Однак люди кажуть, що водії просто ігнорують ці дороговкази.
Наші діти не можуть вийти на вулицю і погратися. По-перше, той знак, що стоїть, ні одне підприємство не дотримується тих знаків. Вони як виїжджають от з тих ям, вони шурують на такій швидкості, вони не дивляться, є діти чи нема дітей.
Але вони сюди їздять, бо їм сюди проще.
Да, і ближче.
Це що хати тріскають нас. В кожного хати потріскані, це теж нікого не хвилює.
Патрульна поліція правоту людей визнає, підтверджуючи заборону, а далі, як то кажуть, розводить руками, мовляв, порушення є, штрафуємо.
Зазначимо, що патрульні поліцейські реагують на звернення громадян щодо порушення вимог цих дорожніх знаків та притягають виявлених порушників до відповідальності.
А що ж стверджують самі підприємці машини, яких їздять вулицею Мрії? Керівник однієї з компаній, що розміщена на вулиці Авіаторів, каже, що працює тут уже п'ятнадцять років. Певнить, іншого виходу, ніж їздити через вулицю Мрії, немає.
Та просто там немає альтернативної дороги. Ми їздили б і туди їздили, якби, якби була б дорога. Дороги просто немає. От вантажні автомобілі там і до сорока тонн, вони там не можуть проїхати. Якщо її немає, ну куди? Ми ж не можемо літати. Немає ще такої техніки, щоб літала.
Не будемо їздити, доки іншу дорогу не відремонтують, каже підприємець. Втім, у міській раді не тішать планами.
Ну, якщо немає іншого шляху, щоб доїхати, вони змушені рухатися цією вулицею, вулицею Мрії. О, можливо, колись, якщо будуть кошти, буде така можливість, буде виконаний ремонт вулиці Авіаторів, буде влаштовано проїзд. Якомога на <clears throat> швидшим часом вирішити дане питання. Ну, скільки це буде тривати, ми не знаємо, і чи буде це фінансова можливість Луцької міської ради зробити.
А от мінімальний ремонт на вулиці Мрії все ж обіцяють.
Звичайно, ми її підсипемо, тобто, щоб на осінньо-зимовий весняний період, щоб, ну, проїжджа частина була в задовільному стані. Ми стараємося максимально привести всю територію міста Луцька та приєднання їх територіальних громад до належного стану.
Що ж, з усього видно, що наразі найдієвіший спосіб допомогти людям з їх проблемою – це штрафувати водіїв. Однак і підприємці визнають, це таки впливає.
Ну, дехто, хто отримав вже штраф з наших водіїв, вже обіжають туди ледь, ледь обіжають.
Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.